Сумська область залишається найбільш замінованою з деокупованих територій України. Особливо небезпечною є 20-кілометрова смуга вздовж держкордону. І хоча війна ще аж ніяк не завершена, питання розмінування територій стоїть дуже гостро і залишатиметься таким ще, напевно, не один десяток років.
Якщо ви розвернетесь, ви побачите обгорілі дерева. Там, за словами свідків, стояла ціла колона ворожої техніки, яка була знищена нашими величними українськими захисниками. Був великий розліт їхніх боєкомплектів, і на цьому місці вже попередня група піротехніків знаходила вибухонебезпечні предмети. Тому все потрібно повністю обстежити. Такий метод це дозволить зробити набагато швидше.
Для пришвидшення та покращення очищення території нашого регіону від мін та вибухівки Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Сумській області отримала перші дві машини механізованого розмінування МВ-4 та МВ-10 з дистанційним керуванням іноземного виробництва. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» уже побувала в полях і побачила, як працює чудо-техніка.
Така краса появилась, звісно, завдяки нашим міжнародним партнерам і керівництву Державної служби України з надзвичайних ситуацій, які виділили на Сумську область дві механізовані машини дистанційного розмінування саме такого типу. Виробник Республіка Хорватія, вони заявляють, що це найкраща в світі техніка по проведенню такого принципу розмінування. На ваших очах працює машина МВ-10. Вона більш потужніша і набагато покращує і пришвидшує роботу по розмінуванню території Сумської області. Якщо проводити аналогію, саме на цьому місці впродовж 3 місяців працювали відповідні піротехніки, їм вдалося за цей час розмінувати і очистити територію площу в 4 гектари. Так ось робота цієї машини впродовж 2 днів охопила майже 1 гектар.
Механізоване розмінування – це потужна альтернатива процесу розмінування вручну. Функціонал цих комплексів фантастичний, проте головна їх перевага – збереження життів саперів.
Раніше розміновували вручну, і для нас важливі були, так би мовити, ідеальні умови, щоб нічого не було ні заросшим і щоб земля не була замерзшою. Якщо ви побачите на це поле, ну тут все заросше. Для того, аби проводити роботу, треба було проводити їх дуже делікатно, все скошувати, в прямому сенсі цього слова сідати на коліна і все прощупувати, а потім ще металошукачем зверху для того, аби виявити і знищити ворожі вибухонебезпечні предмети. На ваших очах ви бачите, як швидко робиться ця робота за допомогою цієї машини. І плюс фактор травмування або, боронь Боже, загибелі нашого піротехніка в таких умовах виключений повністю, тому що за допомогою пульта наш фахівець проводить дистанційне Керування цією машиною, і це він може робити на відстані 1 кілометра.
МВ-10 є єдиною у світі роботизованою системою з подвійним інструментом, спереду розташованим молотовим інструментом, а потім ззаду румпелем. Також на комплексі є культиватор, який виконує вторинну обробку та підтримує постійну глибину рихлення. Керується одним оператором за допомогою пульта дистанційного керування до 1 кілометру. Щоб працювати на даних видах техніки, хлопці пройшли тренувальні курси з правил експлуатації та обслуговування терміном 1,5 місяця в Республіці Хорватія.
Це машина призначена для дистанційного розмінування територій. І за допомогою пульта ми дистанційно можемо в будь-яку точку, так скажемо, доїхати. Є два джойстики. Один відповідає за поворот, за рух, другий відповідає за підйом опускання агрегату. Обороти валу одного другого, круїз-контроль, обороти двигуна, ну і в принципі старт-стоп. Керую я тільки пультом, дає команди другий сапер по закінченню робіт, який може вести огляд із коптера того самого, і ну, два максимум чоловіка. Керувати не важко. Після навчання легше. Півтора місяця ми пробули у Хорватії, були на навчаннях, і спочатку було важко, а потім період навчання вже легше, під кінець зовсім прямо. Ну, а тут уже своя техніка, привикаємо поки до неї, так як вона є новою.
За всіми класифікаціями та технічними характеристиками трал витримує противотанкову міну. Максимум, що з ним случиться, це відбиваються ципки на механічному ці, що перебивають землю. Ми їх зразу після цього, як територія навколо машини обстежується для шляхів підходу механіків, ципки замінюються, і машина далі може працювати.
Така міжнародна допомога є вкрай актуальною та важливою для нас, і ми потребуємо ще десятки аналогічних машин механічного розмінування, оскільки прикордонна Сумщина постійно потерпає від ворожих атак. А така техніка не лише значно прискорює процес розміновування, а й допомагає зберегти людські життя.